З двадцять третього червня в Україні повноцінно запрацював єдиний реєстр зброї. Його запровадили для того, щоб громадяни могли легко отримувати інформацію про свою зареєстровану зброю, а процедура отримання дозволів була спрощеною. Тож які зміни чекають на людей після запровадження єдиного реєстру зброї, нам розповів керівник сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції у Житомирській області Олександр Господарчук.
Перш за все, хочу заспокоїти громаду і великий колектив мисливців про те, що всі документи, які видавалися і до впровадження реєстру, вони дійсні до завершення їх терміну дії. Система переходу до єдиного реєстру зброї, тобто вона в собі означає, тобто повна трансформація і цифра всіх документів, які видаються підрозділами контролю за обігом зброї. Згодом <clears throat> ці всі документи будуть проходити і до кінця року мають на термін розробників вкинути в дії. Тобто ви будете, будете бачити в дії всі необхідні документи, що стосуються обліку вашої зареєстрованої саме за громадянами кожним зброю, і дивитися всі дії, що потрібно зробити. Також є такий варіант, що можна зайти і зареєструватися в особистому кабінеті власника зброї, звідки можна подавати будь-які документи щодо зміни адреси, реєстрації нової зброї, купівлі, направлення на реалізацію, тобто все там, всі послуги онлайн доступні.
Також фахівець пояснив алгоритм дій при реєстрації зброї.
Перший крок, який може зробити громадянин, зареєструватись в особистому кабінеті власника на сайті ем ве ес і документи подати самому через свій особистий кабінет. Він прийде до нас на розгляд, але в рахунок трьох робочих днів йому прийдеться оригінали документів або завірені копії направити рекомендованим листом або кур'єром з увідомленням на підрозділ контролю за обігом зброї, до якого він подав документи, які зазначені на сайті з телефонами, за адресами. Слідуюче таке нововведення, яке стосується те, що громадянин може звернутися до суб'єкту господарювання, який має ліцензію на право торгівлі зброєю невійськового призначення, тобто в дужках ставимо магазини, яких на території Житомирської області є вісім, і вони майже в великих районах теж розміщені, і магазин, як суб'єкт господарювання від себе, тобто може за ці матеріали оцифрувати і подати їх до нас на розгляд, так само приславши документи в рахунок трьох робочих днів в оригіналі.
Перелік необхідних документів для цивільних та військових відрізняється.
Основний такий документ для цивільних осіб – це треба мати медичну довідку форми сто двадцять сім О, Далі довідку щодо вивчення матеріальної частини зброї та правил поводження з нею, страховий поліс, фотографії, дві штуки, три на чотири, і паспорт, копію, і підтвердження адреси, якщо ця адреса змінилася у вас, тобто не відповідає, що є у паспорті. Для військовослужбовців, крім строкової служби, вони беруть довідку форми п'ять про те, що вони проходять військову службу, і довідку з військової частини, що за ними закріплена вогнепальна зброя. І паспорт, підтвердження адреси, і також подають ці документи. Для військовослужбовців ця процедура дуже спрощена.
Олександр Господарчук також наголосив, що така послуга не є безкоштовною, але й не коштує дорого.
У нас на даний час є сімсот дев'яносто п'ята постанова Кабінету міністрів щодо плати послуг за надання адміністративних послуг підрозділами Національної поліції системи М В С в цілому. Вона, ця послуга, коштує дев'ять вісімнадцять гривень, і перереєстрація зброї власника на власника коштує сто вісім і двісті шістнадцять гривень відповідно. Тобто суму люди перестали, громадяни пересічні перестануть платити за бланкову продукцію. Вона знялася, а все інше, ну, суми я вам назвав невеликі. Всі вони розміщені на сайтах, всі вони розміщені в підрозділах контролю за обігом зброї з рахунками. І їх можна заплатити як в цифровому варіанті, тільки ж нам повинні роздрукувати квитанцію, бо вона підтягується і сканується до системи. Реєстрація зброї, зважаючи на всю завантаженість, має проходити і проходить в чітко визначених межах. Якщо людина власник зброї, п'ятнадцять робочих діб. Якщо людина не власник зброї, двадцять робочих діб. Ми маємо прийняти рішення, надати рішення на купівлю, відмовити. Надати рішення щодо продовження терміну дії, відмовити. Якщо відмовити, людині буде чітко направлено, чому відмовили, на підставі чого.
Поки що ця послуга тільки набирає обертів, але жителі області все частіше звертаються до єдиного реєстру зброї.
На даний час, да, ми вже можемо оперувати цифрами статистики, тобто на даний час ми на території області, ми маємо вже так, будемо наслідувати мати тиждень, тобто, грубо кажучи, п'ять, п'ять робочих діб. Ми вже документували дозволом на право придбання, тобто рішенням зброї, вже близько сорока громадян. І Вчора на вечір ми двом громадянам завершили всі процеси, там продовження, що вони подавали, бо тільки підійшли. І далі ця система триває, з кожним днем воно збільшується, збільшується кількість.
Олександр Господарчук каже, зараз гаряча лінія завантажена дзвінками від людей, проте фахівці готові надати консультацію та прийняти у відведений час.
Якщо потрібно щось реально в сьогоднішньому часі вам зробити дію зі зброєю, чи ви хочете стати власником зброї, чи хочете оновити зброю, чи хочете там її здати, чи переоформити, чи направити її на реалізацію, будь ласка, звертайтеся до підрозділів контролю за обігом зброї, які знаходяться у нас на базі Новоград-Волинського, Бердичівського районних відділів поліції, Житомирського і Коростенського районних управлінь поліції. Прийом громадян у нас здійснюється середа і четвер з десятої години до п'ятої години. Разом цей прийом громадян поєднаний з прийомом громадян в науково-дослідному центрі Ем Ве Ес України в Житомирській області і в суботу з дев'ятої години до одинадцятої години.
Також правоохоронці нагадують, людина, яка незаконно придбала зброю або знайшла її, при її добровільній здачі звільняється від кримінальної відповідальності.
Там, якщо людина десь просто виявила там, е, якийсь схрон, чи десь в себе там щось знайшла, простіше викликати працівників поліції і здати її або принести до підрозділу поліції, вона буде звільнятися від кримінальної відповідальності згідно статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Та зброя, яка до нас потрапляє з зони ведення активних бойових дій, і та зброя, яка і лишилась нас на тих територіях, які були тимчасово окуповані, зараз являються деокупованими. І теж є е, випадки, е, вона е, за громадянами-власниками реєструватися на даний час не буде, але законодавці в Верховній Раді, в комітеті е, проходять певні дискусії і розгляд закону, як надати можливість людям чи її здати, чи її якось охолостити. Ну, цей процес на законодавчому рівні триває. Що за всі подані документи, згідно вимог законодавства України, громадяни несуть повністю юридичну відповідальність. Тому хочу звернути те, що ніяких, все, що там зроблено і підрозділом буде виявлено, що туди внесені якісь зміни чи підроблені документи, у складові Кримінального кодексу України громадянин буде нести повністю відповідальність згідно статті триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України.
Окрім того, сервісні центри Ем Ве Ес запустили чат-бот для консультування громадян.